Вистояти воєнну силу без, без вреда і без великої, великого кровопроліття. І бажаю, щоб ми перемогли <clears throat> врага нашого Путіна.
Здоровье у нее, слава богу, хорошее.
Через минуту я тут. Їй ні з ким пообщатися, поговорити, да.
Одино, одиночество. Оце.
Чого я сама?
Она, она, да, ну а мы ее взять не можем. Я на диализ езжу, поэтому в четыре часа встаю, так что здесь возможности такой нету у нее, чтобы тишина у нее там была.
Через два дня рано дуже встає.
У мене ж родительський дом ви проходили, це ж я капітальний ремонт йому даю. І не докончила, оце ж війна. Три сторони обіклав синок. Він молодець насчет того, він роботящий.